Всім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт піци, для якої не потрібно замішувати тісто. Готується вона дуже швидко, можна сказати, на скору руку, коли гості на порозі, а виходить неймовірно смачна та ніжна. Ви обов'язково маєте це спробувати. А для основи мені знадобиться лаваш, два листи, у мене цільнозерновий. Один лист гарненько притрушую сиром, у мене моцарелла, можна брати сулугуні. Накриваю іншим, поверхню змащую кетчупом або улюбленим соусом, а далі викладаю начинку, вона може бути абсолютно різною. Сьогодні у мене відварена курка та сирокопчені ковбаски. Для смаку додаю сир дорблю, можна додати сир пармезан, притрушую все моцареллою або сулугуні та для красивої картинки додаю зелений шпинат. Подивіться, яка краса виходить. Випікається така піца набагато швидше, ніж звичайна, хвилин десять-п'ятнадцять при ста вісімдесяти градусах буде достатньо. Чекаю, доки трохи вистигне, розрізаю та можна насолоджуватись. Піца виходить неймовірно смачна, ніжна, соковита, а основа з лавашу та сиру приємно тягнеться. Це той варіант, коли з'їдається все до останньої крихти. Готуйте та насолоджуйтесь.